Я за те, щоб українська мова в Україні лунала всюди. Я за Україну без двоязичия. Не можна спекулювати на правах нацменшин, вважаючи українців російськомовних російською нацменшиною. Вони не є нацменшиною, вони є людьми, які вибрали іноземну мову і назвали її своєю рідною. Я вважаю, що мовне питання було, є одним із головних чинників, які давали Росії підставу для виправдання цієї агресії. Широка присутність російської мови на українських теренах, при тому присутність ця була панівна в сенсі, що вона домінувала. Українство було другорядним в нашій країні рідній. Попри це, росіяни вивернули це зсередини назовні, оголосивши, що тут російську мову притісняють, переслідують мову носіїв російської мови. І ніхто з початку війни, ні з дві тисячі чотирнадцятого року, тоді навпаки ще були демонстрації цілі тут у Львові. Акція була, що всі інтелігенти, давайте переходимо на російську мову, покажемо, що як тут нас вільно, яка тут у нас демократія, що ось ми, українці, розмовляємо російською мовою. От подивіться, росіян, і що це вам дало? Згадайте, ви ж тепер не каєтеся навіть. Навіть після повномасштабного вторгнення згадайте цькування Ірини Фаріон. Це за мову. То тепер чітко щось не проартикульовано, за що її взагалі зі світу звели, за що її вбили. І вся ця історія, вона якась така виглядає якоюсь постановочною, опереточною. Якщо ти брати до уваги само, самої трагедії, факту смерті Ірини Фаріон. І пам'ятаю, як тоді мовний омбудсмен так делікатненько, якось обходячи гострі кути, Щось там за мову українську і так, якось, щоб владу не зачепити. І ні, не взявся він напряму підтримати Ірину Фаріон. А вона, ну, з властивою її прямолінійністю, різкістю. Я абсолютно не, не був її ні фанатом, ні прихильником, я не стежив за її діяльністю активно, але в чому вона не мала рації? Вона підняла питання, що в війську розмовляють російською мовою. А в війську найлегше, бо за статутом військовим українська мова є мовою спілкування, мовою, якою подаються команди, ну і все таке інше. Цебто знання статуту обов'язково для солдата, так само і знання мови мало, української мало бути в основі. І не треба нічого вигадувати. Але, мабуть, в цьому не надто зацікавлені ті, хто мав би цей процес просувати і рухати, і ініціювати. А тепер от зустрічаю інформацію у ЗМІ, що з двадцять восьмого квітня в українських школах розпочався моніторинг щодо використання державної мови в освіті, спільний проєкт уповноваженого та Де Ес Я О і мовний омбудсмен Кремінь заявляє, що у школах відтепер почалися перевірки на спілкування українською мовою. Він заявив, що державна мова має лунати скрізь, як на уроках, так і на перервах, гуртках, у бібліотеках, спортивних залах та навіть у бомбосховищах. Важко так. Для мене ця якась, для мене оця цілком абсолютно абсурдна ситуація. Ну, не знаю, це так, якщо ой, ходити по будинках і перевіряти температуру повітря в кімнатах, в будинках із загальним опаленням. Якщо ви напалили і подали туди тепло, то там буде Тепло. Якщо ви не подали тепла, чого туди ходити з перевіркою? Що ви зробили, щоб у тих школах лунала українська мова? Ви подивіться, росіяни тут підлітків через інтернет вербують у диверсанти, вони бомби вон закладають, витворяють хто знати що, бо вони на периферії суспільної уваги, бо вони нікому поки що не потрібні, бо ще вік їм не підійшов. Вони для держави ще не цікаві. Вік непризивний. Ви, якщо хочете когось перевірити на знання української мови, шуруйте там десь вон, по кабінетах чиновницьких, по Києву там ходіть, де українська лише на камеру, лише робоча мова, а в коридорах, яка звучить. Там це треба перевіряти, а не по школах ходити. Я собі уявляю, ну при, при, прибуде така комісія в школу, вилить, ну стоять там якісь діти, розмовляють російською. Що, директора ви будете знімати, що, що далі? В чому суть всього цього, всіх тих перевірок? Ну, наперевіряєте ви, масове буде це явище, чи не масове, яке воно. І далі, що ви з ним будете робити? Розстріляєте тих вчителів, директорів чи дітей, в кімнату міліції запише. Мова має бути природою людини, суттю її. Людина має себе виражати через мову. І це треба вкладати в людину. І найперше, щоб ця людина мала повагу до себе. І щоб вона здатна була себе самоідентифікувати, і щоб вона себе ідентифікувала як українця. Оце найперше. От, от, от над цим потрібно працювати, а не ходити з перевірками.